Буду знімати себе з цього ракурсу. З цього я <laughs> сьогодні впав. І так виглядаю. Фу, такий стомлений. Я не знаю, як люди ще після катання далі йдуть тусити, там, спа чи що. У мене зараз одне бажання – перекусити смачно і включити фільм і лягти спати. Але хотів розказати за свій другий день. Добре, почнемо з першої крові. Це, до речі, вітамінка шипуча. Так, а ножичок у нас є. Да. Як я впав? Я спіймав кант. Тобто я їхав, і переді мною була лижниця, не дуже впевнена, і щоб її не збити, я занадто різко затормозив. А перед цим мені ще дуже змастили вазеліном сноуборд, він дуже швидкий. Канти нагострили. І я затормозив, і виходить, що я не встиг нормально перекантуватися, і я просто зі всі, всього розгону я вдарився обличчям в сніг. Перше відчуття, я взагалі не розумію, що зі мною в плані ніс зломаний, не зломаний, зуби наче туди е, увійшли. Е, отут щока, вона вся в крові. І я думаю, може це січка, якщо січка, то, то це треба зашиватись. Е, десь хвилини три я чомусь не казав ні слова, не знаю чому. Просто так, сніг, цей сніг стає червоним, і все, і відклав. Хвилин десять ми просто там сиділи, втикали, лижний патруль, ніхто не під'їхав, ніхто не запитав, що трапилось, треба допомога, не треба. Коротше, щось вони в Буковелі е, взагалі розслабились. Зараз паузу. Це я купив салко з дикого кабана. Не знаю, цей кусочок коштував шістсот тридцять гривень. Зараз наріжу собі. Хлібчик забув. До речі, їй ущерба ніякого не було, тому що я впав обличчям вперед, збив її, але вона просто присіла і на мені прокатилась. В цей момент до мене ніхто не під'їхав. Зате, коли катаєшся на підйомнику, воно бере, типу, на одній нозі їде без однієї лижі. Ну, до, до чого це? Для кого це? І я помітив, вони починають хворіти, це не тільки в Буковелі. В Славську це теж е, Олди згадають Славська. Це теж починалось поетапно. Тобто спочатку їм дали скіпаси в пів ціни. Або безкоштовно, типу, що лижний патруль повинні допомагати людям. Спочатку вони катались, типа, взялись в обнімку. Ну, да, людина, якщо там три місяці катається, то у нього вже ці рефлекси, він класно катається, пофіг, вони не створюють небезпеки. Їм е- цього здалося мало. Потім вони почали кататися на підпитку. Окей, ти ще більше розслаблений, да, вони хорошо катались. Цього теж здалося мало. І все, вони в итоге почали підрізати. І е, коли людина падала, вони робили вигляд, типу швидко проїжджали, бо хотіли кататися і нікому не допомагали. Ну, щось схоже було сьогодні, тому що просидіти десять хвилин з червоним снігом і щоб до тебе ніхто не приїхав. Ну, я не знаю, може у них немає цього в обов'язках. Може, тільки соточку баксів за навчання. Трошечки підкріплюсь. Таке салко, але воно м'ясне, солоненьке таке. Сказали з дикого кабана, але мені здається, його тут відсотків п'ятнадцять. Але гарно, вкусно. Зап'ю вітамінкою. О, смакота. Просто божественно. Що стосується цін. На горі можна поїсти чотириста двадцять п'ять, п'ятсот, тисяча і сто доларів. Ну, це вже як у вас душа лежить. Я сьогодні поїв борщ. Борщ був без м'яса, тому що був е, загальний казанок. Е, естественно, наші люди, вони вибрали все м'ясо і ви зрозуміли, да? Казанок був вже без м'яса, але нормально, я все одно не переїдаю. Я взяв борщ, трошки там якийсь, типу такого бутербродика, мені це вартувало гривень чотириста п'ятдесят.
До речі, вже в ресторані до мене підійшла дівчинка, адміністратор, спитала, що з вами сталося. Там я кажу, я впав, дала мені салфетку. І ще один хлопець хотів також, каже, чим може допомогти, зі слуховим апаратом. Ну, тобто людяність присутня. Катка сьогодні була класна. Падав сніг. Там, де северні траси, ще більше снігу. До речі, я зараз піду робити стрижку, вставлю катку, щоб було цікаво подивитись, як це все виглядало. І потім розкажу, скільки в мене грошей залишилось, і які ціни взагалом, і як я зекономив на скіпасах. А я збираюся її зняти на телефон, якщо не впаду. Сьогодні я трошки вже впав. Так, ребятки, у меня телефон в руках, если что. Ну, цього супер сноубордиста. Мрій, мрій, мрій. Ніколи не зупиняйся. Мрій, мрій. До побачення.
Стрижка зроблена. Ну що, погнали далі. Не знаю, помітно щось чи ні. Але, як на мене, трохи обновився.
Готово. Підстригся. Тепер майже як нова копійка, не рахуючи. А, да, сьогодні катання було прекрасне. Незважаючи на те, що е, була неділя, людей не було багато взагалі. Тобто брати скіпас віп майже за сто баксів немає ніякого сенсу. Я взяв собі скіпас. Звичайний скіпас коштує дві тисячі гривень або дві нуль п'ятдесят за день. Я взяв собі десять днів на вибір. Е, мені це коштувало тисячу п'ятсот. І по приїзду я, е, не поспішаючи, взяв собі катання з трьох до дев'ятнадцяти тридцяти.
За вісімсот гривень. І, і того одинадцять днів катання мені обійшлися в десь в шістнадцять тисяч триста гривень. Я вважаю, що це нормально. Хоча приходиться якось хитрить, щось придумувати, там десять днів зразу і так далі. Можна вдаритися, впасти і не кататися. Але, як на мене, дві тисячі за скіпа, за звичайний, це забагато. Це мої посилочки. Камера GoPro я купив собі, щоб зафільмувати свої спуски. І все з нової почти забрав в останній день, ще не перевіряв їх, може зараз розпакую. Що стосується моїх затрат. Дуже простий спосіб дізнатися, скільки ти витратив, не ламати собі голову і так далі. Це ти просто береш котлету і з цієї котлети розраховуєшся. Потім ця котлета худіє, і можна підрахувати, що там, як. Я вже стільки продуктів накупив, що, в принципі, <laughs> можу жити, харчуватись і в номері в себе. Ну, сніданок у мене своя дієта. Сніданок я е, роблю свій. Тобто мені потрібна вітамінка, ківі і сирочок. На жаль, цього сирочку немає тут в Сільпо в Буковелі, але я взяв свій привіз. Ще мені вистачить на декілька днів. І тут в мене було сто тисяч. Я приїхав два дні назад, оплатив номер на п'ять днів, оплатив скіпаси, таксі і їжу. І зараз порахую, скільки в мене грошей в мене залишилось. п'ять днів проживання, скіпаси на одинадцять днів і всі інші затрати. Скільки залишилось від ста тисяч.
тридцять, шістдесят, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, п'ять. шістдесят п'ять тисяч. Тобто вже тисячу доларів я витратив. Коли згорається пачка, згорає одне, одне життя. Але в мене ще є один, два. Ще дві незгораємі житті. Не знаю, я стільки взяв, не знаю, скільки буду кататися. Думав взагалі триста п'ятдесят взяти. Але нехай. Поки ця закінчиться, потім ця. До весни треба протримати. Стосується цін у Буковелі. Ну, як на мене, вони е, все ж таки помірні. То можна, можна по-різному харчуватись. Можна як і за п'ятсот гривень, там поснідати, пообідати, е, так і за сто баксів. Е, трошки вище середнього, да, ніж в Києві. Ну, скажімо, в Сільпо е, Kiwi Gold е, коштує чотириста дев'яносто п'ять гривень. Е, у мене на риночку в Києві е, таке ж саме Києві чотириста дев'яносто, тобто більш-менш щось наближене. Що стосується... О, дивіться, це, ну, ця штука тримач для екшн-камери. Буду, буду розпаковувати завтра. Сьогодні вже тупо нема сил. Ввечері «Універсальний солдат», фільм додивлюсь. Ні, я і книжки брав читати, але поки нема натхнення, сил, тим паче бахнувся головою. Тому на лайті подивлюсь фільм. Що стосується мого самопочуття, я поїхав зовсім захворівши, я підхопив вірус, перемерз і ще сходив з цим вірусом на тренування. І ще такий думаю, блін, чого я стою, чого я такий дохлий. А я вже на тренуванні був з вірусом, і в поїзді мене накрило, я не виспався. А вчора монтував відео, ще просто для галочки. Перший день ледь живий був. Лягав весь гарячий, випив два пакетика Таміфлю. І вночі, коли прокинувся, вже відчув, що мене трошки попустило. Потім в дев'ять ранку сьогодні прокинувся, і так, тіло ломило, але більш-менш можна було. І на горі мене відпустило. Якщо б оце не вдарився обличчям, то взагалі б нормально себе почував.
Ну, виглядаю я ось так зараз. Це я ще трошки добавлю, бо суперкомпенсація не настала, тобто я ще не відновився. Від того, що я катаюсь, у мене киснем наповнюються м'язи, і я стану ще більший, скажімо, ніж ось зараз виглядаю. Ну, якось покажу, як воно буде виглядати. Коротше, коли повністю відновлюсь, м'язи стануть більшими. Отакі справи.